Обстріли позицій українських військ і мирних населених пунктів в зоні АТО продовжуються. За день противник 41 раз наносив удари по силах антитерористичної операції. Найбільша активність ворога спостерігалася на Донецькому напрямку. Тричі противник з танків обстрілював Опитне, двічі з градів Авдіївку і Піски. Артилерійського і мінометного удару знову ж таки зазнали Авдіївка, Піски, Водяне, Опитне. На Маріупольському і Луганському напрямках злочинці протягом дня зі стрілецької зброї, мінометів і гранатометів вели вогонь по селищам Широкіно та Сокольники. Крім того, в районі селища Лозове, що неподалік Дебальцевого, наш опорний пункт 6 разів обстріляли зі стрілецької зброї. В той же час наші війська після перегрупування облаштовують нову лінію оборони поблизу Артемівська. Загалом протягом дня противник 16 разів обстрілював позиції сил АТО з артилерії і мінометів, 5 разів з реактивних систем залпового вогню, 4 рази з танків.